Кать, обираємо найбільш переоцінений саплемент.
Потім знову мені напишуть, що я за якісь там бренди. Ми ж говоримо в контексті дуже вузького, да, моменту, щоб всі це розуміли.
Да. Саме саплементу.
Так, погнали.
Колаген чи хлорофіл?
А яке питання було? Хлорофіл.
Хлорофіл чи спіруліна?
Спіруліна.
Спіруліна чи БЦА?
Ну, блін, складне. Просто БЦА – це не саплемент, але ну давай хай буде спіруліна.
Спіруліна чи L-карнітин?
Спіруліна.
Спіруліна чи колоїдне срібло?
Спіруліна.
Спіруліна чи глюкозамін хондроїтин?
Спіруліна. Я тепер буду хейт спіруліни, да, витримувати на собі. Ну, погнали. Якщо що, це все мій SMM.
Спіруліна? Спіруліна чи артішок?
Спіруліна.
Спіруліна чи гінко білоба?
Спіруліна.
Спіруліна чи гіалуронова кислота?
Ну, гіалуронова кислота в капсулах чи що? Ні, ну гіалуронова кислота вже тоді.
Гіалуронова кислота чи куркумін?
Гіалуронова кислота.
Гіалуронова кислота чи біотин?
Гіалуронова кислота.
Гіалуронова кислота чи алоє вера?
Алоє вера питний, типу?
Да.
<clears throat> Ну, мені здається, обидва. Не туди трошки. Ну, пу-пурум-пум-пум. Ну, як то кажуть, з дуже високою повагою до бабусі, які вирощували алоє вера на вікні і капали цим ніс, хай буде гіалуронова кислота. <laughs>
Гіалуронова кислота чи зелена кава?
Зелена кава. А що ви вживаєте з усього, що я перерахувала? Точніше, моя SMM.